Витримка та міць, серйозність та виваженість, досвід та азарт. Джентльмени, справжні чоловіки, вони ж майстри спорту, неодноразові чемпіони України та Європи з більярдного спорту завітали до Борисполя, аби на зеленому сукні вкотре продемонструвати свою майстерність, а заразом і позмагатися за Кубок України з більярду серед ветеранів, організованого в рамках Федерації більярдного спорту України.
Діляться вони на дві групи, наші спортсмени – це ветерани і сеньори, починаючи з 70-го року і вище. З'їхали сьогодні найкращі спортсмени України, майстри спорту, чемпіони світу, Європи, в середовищі і в колі більярдного розвитку і спорту всі відомі люди, всі вони на слуху, ті люди, які на сьогоднішній день виховали наших сьогоднішніх чемпіонів світу, чемпіонів Європи, та молодь, яка підійшла. Це все завдячуючи нашим сьогоднішнім шановним гостям, нашим спортсменам.
Бориспіль є першим містом, де відбувається боротьба за Кубок України з більярду. Завітали до нашого міста 77 досвідчених спортсменів із 17 областей нашої країни та Києва. Розпочали змагання з вітань та нагороджень. Звернулися до присутніх з побажаннями вдалої гри депутати міської ради Микола Костянець та Володимир Шалімов. А секретарю міської ради Ігорю Левітасу надали право здійснити перший удар, після чого учасники розпочали гру. Перший та останній чемпіон Радянського Союзу з більярду, чемпіон світу, Європи та України, ветеран гри зазначає, що у більярді вік не має значення, у цьому і є його привабливість.
Завжди буде результат. А якщо відноситься несерйозно, результату не буде. Більярд – оце ігра, я його вважаю, більярдний стіл найсерйозніший інструмент, який придумало людство. Розумієте, тут так людину собирає в один кулачок, так можна виразити, що нічого друге так не собирає. Навіть при вистрілі, при прицельному вистрілі, при стрільбі, так людину не собирає. Тому що, ну, як порівняння я можу сказати, якщо там при вистрілі, ну, не попав, кажуть, в одному, то там сантиметр збоку, чуть-чуть там все. А при більярдній грі ти кийом десь похибку зробив, відхилив кий, вже на відстані 3 метрів лінії, вже ти не попав на Зовсім близько біля лузи. Це вже все. Тільки зібраність, строгість і чіткість допомагає більярд. Другого він не признає.
Суддя міжнародної категорії Віктор Приходько розповідає, що жартома більярд називають шахами в русі, адже під час гри варто бути кмітливим, хитрим та пильним.
Размер хороший иметь, для того, чтобы забивать шары, видеть куда. Тут надо выносливость, физическую силу иметь, потому что бывает часто игры затягиваются, приходит по несколько часов, а то и по полдня, ну, за несколько игр ходить вокруг стола, это слабо подготовленный физический спортсмен, ему это будет трудно, естественно, он устанет, и результата положительного для себя он не добьется. Вот. Тут надо быть честным, потому что бывают такие ситуации, когда ты допустил штраф, а судья, может быть, не увидел или соперник не увидел. И если ты скрываешь, там, ну, это неправильно будет.
На чемпіонаті зібралися імениті більярдисти, які займаються цим видом спорту з дитинства. Маючи десятилітню практику гри, вони діляться своїми переконаннями щодо тих рис характеру, які виховує більярд як вид спорту.
Відповідальність дуже велика, але вона молодь виховує в тому, щоб мати людяність, чесність, тому що сам ти за столом одна людина, а коли ти вдвох і більше, ти не повинен помилки якісь обманювати. Все тут повинно на очах чесно, і це дуже ціниться чесність у нашому виді і відповідальність. Але тут багато значить і за очей, за віку, все це дуже багато, складова така дуже велика.
Учасники змагань вдячні більярдному клубу «Ланкастер» за теплий прийом. У стінах цього закладу грати приємно та комфортно.
Це саме більша кількість учасників, яка з'їхалася. І ми надіємося, що в нас буде ще більше учасників, тому що нам у вас в клубі надали такі умови, що нам не надавали ні в одному клубі, ніде. Були такі умови ще, коли в мене був свій клуб, я надавав такі ж умови, але зараз тут умови, дуже дякуємо власникам клубу, дуже дякуємо місцевій владі. Вона дуже активно взялася за підготовку такого чемпіонату, такого фіналу, якого чекали.
Більярд об'єднує представників усіх професій та релігій. Гравці стають рівними та лише кмітливість та майстерність визначають лідера. Підготовка до чемпіонату тривала протягом 2 місяців. Проте всі зусилля були варті того, щоб у стінах Ланкастера зібралися справжні майстри більярдного спорту.
Это как математика, это как шахматы, где ты думаешь, и для кого-то бильярд это, например, просто там бить по шарам, а для кого-то это нужно думать на два шага вперед. Здесь играют ветераны, здесь есть Призеры Европы, ну, призеры там мира, да, у которых можно ну, чему-то научиться, что-то посмотреть. Это люди, которые уже с опытом большим.
Ветерани більярдного спорту в Ланкастері протягом вихідних своєю грою демонструватимуть справжню майстерність, загартовану роками. Змагання за Кубок України з більярду триватиме 4 дні. У понеділок, 14 грудня, після фіналу буде визначено переможця, найвмілішого та найкмітливішого учасника. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».